Шановні українці, не новина, що вже минуло 2 роки, як Росія вдерлася на нашу територію. Ця країна-терорист несе за собою лише смерті, розрухи, горе, безпросвітне майбутнє. Чи звикли ви вже до звуку повітряної тривоги? Напевно, багато з вас скажуть, що так, але саме цей звук повинен стати для вас символом того, що війна не завершилася і ми повинні продовжувати допомагати Україні. Звісно, що зараз чимало людей втомилися морально і фізично, а також, можливо, розчаровані владою. Але почуйте мене, це не привід взяти і опустити руки і припинити допомагати нашій армії. Кожен ваш донат, і неважливо, великий він чи малий, має значення для нашого вільного майбутнього. Таку ж думку висловив і блогер Ігор Лаченков. Маленькі донати вирішують, завдяки ним дуже багато зборів закриваються. Тому не варто недооцінювати свою допомогу, вона важлива і має цінність. Тут на згадку мені приходить відомий фразеологізм: «З миру по нитці, голому сорочка». Зрозуміло, що ми боремося зі страшним ворогом, який не має жалю та совісті, йому потрібні лише території. Ця боротьба титанічно складна. Ще у новорічному зверненні президент Володимир Зеленський зазначав: «Всі, хто працює і бореться щодня, бо знає, війни самі собою не закінчуються, війни закінчують. І перемогу не отримують, не дарують, перемогу здобувають. Тож ми повинні вигризати, якщо так можна сказати, своє місце під сонцем. Важливо зрозуміти, що зараз ми повинні згуртуватися і не чекати допомоги від інших західних партнерів чи європейських держав. Щодо цього інтернет-видання «Лівий берег» зазначає: у січні 2023-го на рахунки фонду Сергія Притули зібрали 220 мільйонів, а в лютому, березні, квітні пожертви обвалилися вниз на тлі розповідей про те, як багато союзники надали підтримки. В той же час бригади, задіяні в наступальній операції, просили допомоги у великих фондів.
Проте, нещодавно було опубліковане дослідження Деліт, яке зазначило, що 92% українців донатять на допомогу ЗСУ або постраждали внаслідок воєнних дій, що безсумнівно не може не радувати, але попри такі високі показники ми не повинні зупинятися, бо поки триває війна, доки ми мусимо продовжувати боротися. Українці, зараз ми як ніколи потрібні своїй державі та армії. Важливо брати участь у будь-яких зборах, чи то відомі фонди, такі як «Повернись живим», United 24, Коло, чи просто від військових та цивільних українців. Всі вони потребують нашої допомоги. І пам'ятайте, життя переможе смерть, а світло – темряву. Слава Україні!